Вчора прокинувся так рано, у вікно поглянув. Якщо за обрієм чорніє дим, значить, не все погано. Терпіти і топтати ногами ці їхні догани. Я скоро буду кохана, востаннє збрехав. Ну і нехай тролейбус номер 18. Підземка другий день вже не працює. Замерзлі
На календарі 20 лютого Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні, українців, які змінили хід історії нашої держави. Юні журналісти Центру творчості дітей та юнацтва Галичини прийшли вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні в Національну філармонію імені Мирослава Скорика.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
9 років тому під час Революції Гідності зібрались в центрі Києва, відбулись масові розстріли протестувальників.
Де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Не плачте, дружини, вже не тече кров із ран вашого коханого, не пече йому у грудях більше, вже у сотні своїй небесній стоїть на варті. Але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну Україну. Так з'явилась Небесна Сотня. Пані Наталя, ваш чоловік віддав нам усім найдорожче – своє життя. Розкажіть кілька думок, спогадів про вашого чоловіка.
Дозвольте, я сьогодні скажу, як мій чоловік сказав, коли йому 20 лютого зранку сказали: Там, на Майдані, біля його цієї штабної палатки, де він постійно був, перебував, йому сказали, що ми тебе нагородимо сьогодні, і, будь ласка, не пропадай. А він сказав, я не герой. Ці люди розбудили націю, ці люди змінили нашу свідомість. Вони показали, що можна голіруч зупинити озброєних людей.
Скажи, хто залишив снігу цей слід, мабуть, це той, що рве колючий дріт. Скажи, де звідси вихід, він може покарати нас одним лиш кліком. Я бачив чорний дим із вікон, скажи, хай сядуть тихо, сьогодні будь-хто може стати янголом.
Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Пані Наталі, я би хотів спитати, як взагалі Майдан вплинув на ваше життя?
Майдан – це кардинальна зміна в моєму житті. Адже до листопада 13-го року ми по-іншому дивилися на ті події, які відбуваються в нашій державі. Ми по-іншому дивилися на це молоде покоління, яке підростає. Після 2004 року ми з чоловіком деяке мали розчарування. Ми вважали, що ця молодь не цікавиться тими політичними подіями, які відбуваються в державі. Молодь цікавиться тільки музикою, якимось відеоіграми, якимись своїми історіями. І для нас дуже було показово, ну, це як пробудження свідомості. Молодь в нас мислить, молодь в нас рішуча, молоді люди вийшли на Майдан. І оце пробудження, таке пробудження нації.
Мені було лише коли по телевізору я побачила, як люди у формі жорстоко били палками людей, які мирно протестували і співали пісні.
9.
Мені пощастило, що я бачила це лише на екрані, бо потім почався справжній жах. Я пам'ятаю свій вираз обличчя, коли підійшла до батьків і запитала в них: це якийсь черговий бойовик чи фільм жахів? Чому його транслюють так часто ввечері та на вихідних? Але у відповідь я почула, що це не фільм. Це реалії сьогодення, це події, які зараз відбуваються в Києві. Це події, про які завжди потрібно пам'ятати.
В морі я хотів печаль свою втопить, я до моря вийшов рано, море спить, і мені його будити стало жаль, залишилася мені моя печаль.
Скажіть, будь ласка, скільки часу ви готували саме цей концерт? І я слухала із задоволенням, просто це було шикарно, не передати словами.
Номер один — це пісня була «Над морем». Вона написана вірші Дмитра Павличка, а музику написав Володимир Івасюк. До речі, побутує історія цікава, я не знаю, чи то правдива чи ні, що вони двоє відпочивали колись в Криму, в Ялті, і посперечалися, що за добу напишуть пісню. І Павличко написав текст, а Івасюк музику, і вийшло «Над морем». Але це може бути і вигадка, хоча це чутки, фактично, але цікаві, правда? Ну, пісню я вже давно її співаю, тому що вона взагалі-то не дуже така легка для вокаліста, тому треба присвятити їй багато часу вивченню і вспіванню, тому що вивчити це одне, але вспівати пісню – це важливіше, насправді, а для цього потрібен певний час. Тому вже декілька років, як я її співаю. І ось сьогодні, як результат, вже був з оркестром, ви побачили один з виступів.
Музичних навичок вчилися, чи вони у вас були прямо з народження? Ну, бо мені аж дух передався, знаєте, цього Майдану. Прямо це було так, ну, просто реально мурашки по шкірі пішли, мені цікаво, як оце змогли так зробити, передати.
Ну, це, до речі, найкраща дяка для артиста, коли публіка каже, що в неї йдуть мурашки. То такий топ. <laughs> Ну, насправді вчитися всьому треба. Ми ж починаємо, ми ж не навчені, як тільки народжуємося. Звісно ж, є певний якийсь талант, <laughs> але талант треба розвивати методом, як то кажуть, науки. Тому, звісно ж, є і музична освіта, є різноманітні заклади, які треба пройти, перш ніж вийти на сцену і показати якусь майстерність. І тоді вже з'являються ті мурашки, як ти кажеш. <laughs> Ну, насправді так, була велика дорога, яку я пройшов. Це і школа, і це і консерваторія, це центр творчості, який дав мені з дитинства найбільше, що я маю, тому що я відвідував різноманітні творчі гуртки, і не тільки творчі, але й спортивні. Тому все в сукупності дає певний такий результат. І я дякую тим викладачам, педагогам, які допомагали, наставляли мене. Ну, в більшості я завдячую все ж таки центру творчості. Це така позашкільна освіта, яка мені принесла найбільше зі всієї моєї творчої науки, яку я здобув.
Поміж звірів та людей, поміж днини, поміж ночі, поміж квіти по стерні, ой, біжить моя дорога.
Все туди, де так чи ні.
Чесно кажучи, я не пам'ятаю про події, що відбувалися на Майдані. Причина цьому – мій юний вік і турбота моїх батьків. Про Небесну Сотню я дізналась з уст моїх родичів, проведення виховних годин в школі. Люди не боялись виступати проти влади, зазнавали тілесних ушкоджень, а що найгірше – гинули.
Домовились, що все одно будемо битися. Почалося! Раптом закричав наш друг Василь. Ідуть! Здається, тітушки. Обернувшись, я збагнув, що в наш бік наближається чоловік 100 зі щитами та битами. Вони йшли швидко і впевнено. Це був кінець.
Я слухала ваші декламації, це було просто неперевершено, перехоплювали емоції, і сльози, і радість, і це навіть не передати словами. Чи можете поділитися думкою, як саме ви до цього прийшли?
Ну, це праця, зацікавленість, чого я вам можу і хочу молодим порадити. Властиво, щоб цікавитися всім. Не тільки вузько направленою спеціальністю, за якою ви вчитеся, але і цікавитися ще й моментами, які можуть бути так чи інакше випливати з цього фаху. Тобто це музика, якою ви, я так зрозумію, займаєтеся, тобто це мистецтво, вибирати собі фах по журналістиці, наприклад, це може бути спорт, політика, економіка і так далі. Тобто цікавитися всім. І повірте, якщо ви будете цікавитися тим, то ви обов'язково знайдете за себе зацікавлення. Оскільки, як сказав відомий психолог Карл Юнг, він сказав, що зайнятість і зацікавлення це дуже корисно для здоров'я.
Дай перейти мені стіни пекельні вогню, дай зберегти усе те, що так ніжно люблю, дай захистити мій Богом освячений дім. Подихом кожним я проростаю у нім. Ми разом, ми знову плече до плеча. Хто прийде з мечем, той впаде від меча.
Ми сьогодні вшановуємо Героїв Небесної Сотні. Про ті часи я майже нічого не пам'ятаю, проте читав і дізнавався. Через це розуміння я став краще ставитись до нашої історії та культури. На жаль, Революція Гідності забрала життя 107 осіб, але ці жертви не були марними, вони були героями Небесної Сотні.
Ви сказали, що війна вплинула на культуру, і чи відчувається різниця між концертами, між подіями до війни та після?
Дякую, дуже таке органічне запитання, оскільки культура завжди була дуже кришталевою. Вона завжди відігравала таку, була лакмусовим папером в тому, як суспільство реагує на події, які відбуваються з нами, події, які відбуваються в країні. І так в нас стало більше заходів, вони стали, можливо, іншими. Вони вийшли за рамки заходів в закладах, саме в закладах культури. Вони більше стали закладами на вулицях, на площах. Люди почали тоньше відчувати ситуацію, тоньше відчувати історію і почали більше приходити на заходи і більше просити заходів, тому що, напевно, ці емоції, які люди переживають, десь не можуть вийти назовні. І коли люди відвідують наші події, вони хтось плаче, хтось потім сміється, хтось дякує, тому що вони можуть виразити свої почуття назовні.
Як війна вплинула на культуру і чи змінилося щось?
Напевно, змінилося відношення до культури і розуміння, що культура – це є дуже важливий чинник в становленні нації, в тому, щоб ми почували себе єдиним народом і єдиною країною.
А культура це така, ну, воно відіграє таку важливу ключову роль, воно вже є на такій певному такому рівні підсвідомості в кожному з нас. І було би цікаво дізнатися, який внесок робить молодь в культуру в цей момент.
Молодь – це наша надія на майбутнє, це наш двигун. І зараз молодь чітко знає, що вона хоче, про що вона мріє, і вона не боїться про це сказати. І це дуже важливо насправді, тому що ми розуміємо, що ми маємо кому передати країну. Якщо дитина, ну вже молода людина, скажімо, приходить і каже: ви знаєте, я би хотів, щоб на заході чи на дійстві якомусь от прозвучали саме ці вірші, бо я вважаю, що вони тонко передають це, що зараз відбувається. І ми завжди дослухаємося і стараємося використовувати їх в своїх заходах.
Безсмертні душі вбитих і закатованих відійшли у небеса, але вони вічно житимуть в народній пам'яті, бо герої не вмирають.